Гарного всім дня, дівчата й хлопці. В першу чергу хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто коментує, хто ставить вподобаєчки, хто підписується на мене. Я дуже вам вдячна всім. Сьогодні хочу зробити такий салат намазка. Значить так, що мені треба? У мене є морква, вона така в мене велика була, це я сьогодні просто з нею працюю, то вона ось така, як огризок, але вона мені сьогодні треба. Треба десь 4-5 зубчиків часничку і ще приблизно десь 200 грамів сиру. Можна домашнього, який є, але головне кисломолочний. Так, поклала я сир сюди тепер. Потру я часничок на терку, на таку, на морковну. І сюди ж потру моркви десь, половину ось так, таку невеличку морквину. Часничок я оці лайфхаки, якщо чесно кажучи, я взагалі не сприймаю, бо то, що кажуть, там серцевинку треба виймати, щоб часничок не пах. Але часничок для того, щоб він і пах, щоб віддавав свої ароматичні масла, то я тру часничок і половину моркви оце сюди. Можна взагалі-то на картопляну було б краще терти, але я і на ту, і на ту трішки потру. Тепер часничок. Можна на прес, можна на терку. І ті ж лайфхаки є, то олією змазують терку, то через целофановий кульок чи плівку. Все рівно, як не крути, а терку треба мити. Ви зі мною згідні? Все рівно треба все мити, бо щоб все було чисто ж. Викладаю я сюди моркву з часничком, дрібку солі, можна чорного молотого перцю або суміш перців і десь 2 ложки майонезу. Я думаю, що в мене буде 2 ложки приблизно. Хто любить зелень, укропчик чи петрушку, будь ласка, кладіть, а я не буду. Оце я гарненько перемішую. Салат, закуска чи намазка вже готовий. Тепер я накладаю на звичайний хлібчик і буду куштувати. Смачно. Морква злегенька хрумає, солоненький смак. Це дуже приємно. Це я вчора, дівчата, була у своїх, то взяла ось такий гарбуз. Їх у дворі дуже повно лежить, може, з півприцепа. От. І я це думаю, що з його робити? А взагалі, що з таких гарбузів роблять? А це як до Маринки ходила, то горобини нарвала, ще горобці не обколотили. Пам'ятаєте, ми колись Дівчата, хто пам'ятає, як ми колись робили з цієї горобини намисто? Воно одразу портилося і гнило швидко. Зробимо намисто, побігаємо цілий день і все, вже ввечері викидали. Але ж ми робили з цього. Зимою ніколи горобини немає. Я звертала увагу, це у нас там у Маринки коло колодязя горобина ця стоїть. І калина там поруч теж є. Не у Маринки, а в Маринки на вулиці. Я вже показувала той колодязь. Оце таке. Так що пишіть свої спогади, хто робив намисто. І ще мені напишіть, що з оцих гарбузів роблять. Таких дуже багато. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до наступних зустрічей.